Інформаційні підсумки вівторка, 6 лютого, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Мавіки для війська. Ще 10 квадрокоптерів передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Епідпоріг перевищено на 60%. В області продовжує зростати кількість хворих на грип та ГРВІ. Кращим – нагороди. В ДЮСШ номер 3 відзначили спортсменів за підсумками 2023 року. Ще 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T з тепловізором передали підрозділам Сил оборони у Хмельницькому. Їхня вартість – понад 2 мільйони гривень. Придбали «Мавіки» за кошти із бюджету громади. За словами міського голови, від початку цього року військовим закупили обладнання на понад 30 мільйонів гривень.
Для нас головним пріоритетом залишається підтримка сил оборони різних наших підрозділів. Головну ставку, яку ми сьогодні робимо, це безпосередньо кошти, які ми віддаємо різним підрозділам сил оборони, якими вони самостійно розпоряджаються. І другий елемент – це придбання через виконком і передача насамперед квадрокоптерів, дронів і антидронових засобів. Сьогодні ми передали 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T з тепловізором, найбільш традиційні, які ми, власне, закуповуємо і передаємо. 10 одиниць ми передали різним підрозділам Сил оборони. Це придбання коштом міського бюджету. А отже, дякую нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим воїнам. Загальна вартість 10 квадрокоптерів менше 2 мільйонів 100 тисяч гривень. Зазначу, що це чергова передача, це чергова тільки в лютому, і якщо брати з початку року, трошки більше ніж за місяць, вже 88 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal, DJI Matrice 30T і Autel 4 ми передали коштом міського бюджету. Більше 10 квадрокоптерів ми передали власним коштом, коштом благодійників, меценатів. Ну і 720 FPV-дронів ми так само передали для різних підрозділів Сил оборони. Тобто на понад 30 мільйонів бюджетних вже передано. Оголошено ще низка тендерів. Результати будуть і цього тижня, і наступного тижня, і ми і далі будемо передавати і FPV-дрони, і квадрокоптери, і антидронові засоби для того, щоб наші сили оборони нищили ворога і наближали нашу перемогу. Тому працюємо далі, залишається основним пріоритетом тільки сили оборони.
Хмельниччина перевищила епідпоріг захворюваності на ГРВІ, ковід та грип на 62%. Найбільше серед хворих дітей віком від 5 до 17 років. Впродовж тижня майже 2000 нових випадків лікарі зареєстрували на території Хмельницького району та громади. В області переважає грип типу А, який переноситься найважче. Нового виду штаму коронавірусу Дженні наразі не зафіксовано. В Хмельницькому епідситуацію моніторять щодня. Ірина Аріон детальніше.
На Хмельниччині нині переважає грип типу А, який переноситься найважче. Є й випадки грипу типу Б. Наразі в області епідпоріг на сезонні захворювання перевищено на 62%. Найбільше серед хворих дітей віком від 5 до 17 років. Про це під час брифінгу в облдержадміністрації повідомив головний державний санітарний лікар області.
За поточний тиждень на 2000 випадків маємо більше, ніж попередній тиждень. Зареєстровано 12 647 випадків. Маємо один смертельний випадок від грипу. Смертельні випадки щотижня фіксуються як від ковіду, в основному це по 3 випадки в тиждень. Це люди старше 65 років. І, як правило, після збору анамнезу це люди, яким не проведено щеплення. Вакцини у нас вистачає, але, на жаль, вакцинація проводиться повільними темпами. Якщо раніше, ще зовсім недавно я говорив, 500-600 ми в тиждень щепили, то зараз до 30 випадків, 30-40 тільки в тиждень проводимо щеплення.
Грип типу А провокує загострення хронічних захворювань і може призвести до ускладнень, найчастіше пневмонії. Впродовж тижня майже 2000 нових випадків ГРВІ, грипу та ковіду лікарі реєстрували на території Хмельницького району та громади.
Госпіталізовані люди і з ковідом, і з грипом, і з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Госпіталізовані як діти, так 414 чоловік знаходяться в стаціонарах. Є одна людина молодого віку, яка в нас має, і у неї зафіксовано і грип А, і ковід. Нових штаму ковіду у нас на території області немає. Ми дали на секвенацію матеріал в Київ. Джені ще в нас немає поки що, але він буде, звичайно, якщо він йде по території України, значить він буде і в нас.
В Хмельницькому епідситуацію моніторять щодня. Наразі рішення комісії ТЕБ-ТНС щодо переходу навчальних закладів на дистанційне навчання немає. У Нетішині з 5 лютого карантин завершився і діти повернулися за парти. Через тиждень-два, за словами головного державного санітарного лікаря області, прогнозують спад сезонних захворювань. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Головні болі, запаморочення, нудота та легкий озноб – це перші прояви метеочутливості, реакції організму людини на зміну погоди. Найчастіше вона проявляється у тих, хто має серцево-судинні, захворювання опорно-рухового апарату, нервової системи та в алергіків. Тож людям, які перебувають у зоні ризику, рекомендують стежити за артеріальним тиском, вчасно приймати медикаменти. А у разі погіршення самопочуття звертатися до свого сімейного лікаря. Продовжить Ірина Кондратюк.
При різкій зміні погоди хмельничанка Антоніна Бігняк має погіршення самопочуття. І так уже 25 років. Жінка метеочутлива.
Я гіпертонік, і якщо така зміна температури, зміна клімата, я би так виразилася, бо лютий місяць і плюсова температура, то гадаю, що люди мого віку старшого це відчувають дуже. Так що гадаю, що <laughs> я не одна така. Проявляється дуже великий головний біль.
Додає, в цей період намагається не пити каву, регулярно приймати медикаменти та за можливості більше відпочивати.
Останні 2 дня я перейшла на смородину. 3 дня вже я кави взагалі не пила. І якщо є можливість, то більше відпочивати. От, наприклад, вчора я працювала ніч, прийшла я цілий день, ну не то, що спати, спати неможливо, бо болить голова. Я лежу.
Головний біль – це лише один із проявів метеочутливості – реакції організму на зміну погоди. У людей із такою особливістю також спостерігається запаморочення, нудота, легкий озноб та погіршення сну. Найчастіше метеочутливість проявляється у тих, хто має серцево-судинні захворювання, опорно-рухового апарату, нервової системи та алергіків.
Частіше це люди 65+, тобто люди літнього віку, бо найчастіше саме вони і мають ці хронічні захворювання і часто в сукупності по різних органах і системах. Але влітку це можуть бути також і маленькі дітки, які можуть страждати від зневоднення, від сонячних ударів, теплових ударів, загальної слабкості, порушення самопочуття.
Тож людей, які перебувають у зоні ризику, закликають дотримуватись певних рекомендацій.
Якщо гіпертонікам легше справитись із тиском, приймаючи лікування, то людям, які мають безсоння, тривожність, це все зробити набагато важче. Для захворювань серцево-судинної системи це обов'язково фізичні навантаження, регулярно, в ідеалі це в спортзалі, під наглядом інструктора, обирайте те, що вам більше подобається. Комусь більше підходить плавання, комусь йога, комусь кардіотренування. Якщо це захворювання нервової системи, безсоння, сонливість, то перше за все маємо ми врегулювати сон. Бажано з 10 години вечора лягати спати, не менше 7-8 годин на добу.
Крім того, у метеочутливих людей у період загострення може ослаблюватись імунітет, а це більший ризик захворіти на грип чи ГРВІ. Тож лікарі рекомендують збалансовано харчуватись, пити достатню кількість води, не зловживати кавою та більше відпочивати. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому запрацював перший в Україні хаб гендерної просвіти. Відкрили його на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Хмельницькій області.
Там представникам громад розповідатимуть про права і обов'язки жінок, роз'яснюватимуть закони та інші нормативні документи. Під час реалізації проєкту навчання зможуть пройти більше 300 фахівців з усієї області, зокрема комунальники та освітяни. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Інна Петровська проживає у Теофіполі. Нині приїхала до обласного центру, аби долучитись до тренінгу із гендерної освіти.
Так як ми маємо пострадянську трошечки освіту, сформувалося якесь таке бачення меншості себе, тому що коли тобі 7, то ти вже маєш вміти, а коли хлопчику 7, то він ще лялька в сім'ї. Тому то така трошечки нерівність, вона була завжди. Зараз, я вважаю, в наших силах виховати і жінок, і чоловіків в і суспільній рівності, і в гендерній.
Тренінг відбувається у хабі гендерної просвіти. Відкрили його представники громадської організації «Тепло рідних сердець» у межах діяльності коаліції «Хмельниччина 1325» і завдяки гранту Українського жіночого фонду.
Наш проєкт, він має таких основних декілька напрямків. Ну, перш за все, це створення інформаційно-аналітичного центру на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Хмельницькій області. Що мається на увазі? Це буде облаштована, перш за все, такий простір, будуть зібрані різна література, різні напрацювання, методичні, і також будуть розміщені історії, успішні історії жінок сектору безпеки і оборони, в тому числі і тих, хто представляють структуру ДСНС.
Перший навчальний семінар відвідали директори навчальних закладів з різних куточків області. Однією із спікерів є кандидатка економічних наук Наталія Процюк.
Фактично кожна і кожен учасник тренінгу мав можливість отримати відповіді на всі запитання, які виникали в ході його проведення. Обговорили важливість жіночих професій, знову ж таки згадували закон, який дозволив українській жінці мати можливість обіймати посаду будь-якого рівня в ЗСУ. 2017 року в Україні понад 460 професій не мала жінка права обіймати. І ми доходили до таких курйозів, як, наприклад, в лавах ЗСУ жінка працювала снайперкою, натомість в її трудовій книзі числився запис «кухарка» або ж просто-напросто кравчиня. А вже дякуючи прийнятому закону 2017 року, кожна українська жінка має можливість поєднати свою долю з тією професією, яка для неї дійсно омріяною.
Хаб відкрили на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області.
Наша ідея з'явилася ще десь майже рік тому об'єднати навчання з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, техногенної безпеки з Інформаційно-просвітницькою роботою з питань гендерних питань. Я хочу звернути увагу, що це ні в якому разі там не зменшує програми з цивільного захисту наших слухачів. Вже після завершення проводяться такі інформаційні сесії.
Хаб гендерної просвіти – це перший та поки що єдиний подібний простір, який запрацював в Україні. Попередньо проєкт триватиме до кінця весни. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Екобус сьогодні завітав до села Давидківці. Його жителі протягом 2 годин мали змогу здати небезпечні побутові відходи. До прикладу, батарейки, люмінесцентні лампи, термометри. Також представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» відвідали місцевий дитячий садочок, аби розповісти дітям про сортування сміття та управління відходами. 20 лютого екобус поїде до Олешина. Якщо будуть запити від інших старостинських округів, завітає і до них.
Всі старости старостинських округів поінформовані, що в них є можливість замовити екобус. Для цього вони вже контактують з нами, з офісом «Розумне довкілля Хмельницький», з нашою дільницею сортування відходів. І тоді ми вже визначаємо день, час і локацію, куди поїде екобус для збору небезпечних відходів від населення. Тобто в нас немає одного якогось визначеного графіку. До екобусу усі жителі громади безкоштовно можуть приносити небезпечні відходи, серед яких батарейки, люмінесцентні лампи, протерміновані медикаменти, електричне обладнання, фарби, клеї та розчинники. Екобус у нас також виконує просвітницьку функцію, тобто він періодично їздить по садочках, по школах, аби дітям ми також розповідали про управління небезпечними відходами. І, відповідно, якщо ми запланували їхати в Давидківці, там, звичайно, також є садочок, тому ми вирішили також заїхати до них, розповісти дітям про управління небезпечними, подарувати їм подаруночки і вже розуміти, що ще більше дітей і дорослі дізналися про те, що небезпечні не можна викидати в смітник, а їх потрібно приносити в певні пункти прийому, серед яких екобус.
У Хмельницькій ДЮСШ номер 3 відзначили кращих спортсменів за підсумками 2023 року. Нагороди отримали 18 атлетів. З них 6 присвоїли звання майстра спорту України, а це, кажуть, рекордна кількість. Також відзначили 10 наставників.
Майстра спорту України, до якого я йшов половину свого життя, віддаючи себе в спортзалах, своєму тренеру, роботі, підготовці до цього майстра спорту. Звичайно, 23-й рік я можу відзначити, мабуть, з найкращих своїх років. Тільки одне, що могло бути краще, це не срібло на чемпіонаті України, а золото.
За 2023 рік у спортивній школі було виконано рекордну кількість майстрів спорту. Це 6 чоловік з різних видів спорту. Це і теніс, і тхеквондо, і настільний теніс та інші. А також з числа спортсменів 3 чоловіка увійшло В склад отримувачів стипендій міського голови та і три тренера також отримують премію міського голови за підсумками року.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!